Мене звати Микола, і свої перші кроки в політиці я зробив завдяки школі помічника народного депутата. Я був одним із перших випускників цієї чудової школи і отримав роботу у Верховній Раді України, в цій чудовій будівлі. І ви знаєте, вже пройшло майже 2 роки, але я все ж таки запам'ятаю ті дні, коли відбувалися ці лекції. Зараз я є помічником Марії Василівни Матіос, чудової письменниці, української політичної діячки та взагалі чудової людини. Після закінчення, після сьомого скликання Верховної Ради я мав нагоду поїхати вчитися за кордон в Польщу та Італію. В Польщі я залишився не лише як студент, а як політичний діяч, тому що я став помічником президента Польщі Броніслава Коморовського і був з ним до останнього дня його політичної каденції. Ви знаєте, якщо ви хочете спробувати себе в політиці, то неодмінно робіть це, і школа помічника народного депутата вам в цьому допоможе. Адже колись Горацій сказав «Карпе дієм», тобто ловіть момент і, можливо, сьогодні повезе саме вам. Дякую.